Всім привіт, друзі! Вітаю вас на KriSpers T V, на моєму каналі. Мене звати Крістіна, я живу в Туреччині більше двох з половиною років і хочу вам залишити коротеньку шпаргалочку. Коли ви приїздите в Туреччину, у вас почнеться ось е, з перетину Болгарії, Стам... Болгарії Стамбулу, у вас почнеться питання щодо того, як перевіряти, чи є у вас якісь штрафи, як дізнаватися інформацію про платні дороги і де це сплачувати. Я залишу під відео вам опис з сайтами, на які ви зможете зайти і перевірити конкретно свій автомобіль. Коли ви будете приїжджати в Стамбул, я раджу вам або мати, не або, а навіть прямо мати, якщо ви будете напряму через Стамбул їхати, мати з собою ліри біля там півтори тисячі лір на всяк випадок. Тому що коли ви будете проїжджати міст, цей червоний міст, то у вас, вам треба буде заїжджати тільки в перше віконце, тому що там можна сплатити е, налічкою. Ось, і сплачувати тільки в лірах. Тому, щоб застерегти вас від того, що ви, як я, будете задом здавати по всім колонам, через те, що ви турецькою не знаєте, то одразу ви повинні ставати завжди в крайній правий ряд, в першу колонку. Там вони приймають налічка і без проблем взагалі. Далі платні дороги і штрафи. Платні дороги ви можете або сплачувати в цих віконцях, або де потім ви будете з'їжджати, там не буде в'їзду і виїзду, то вам потім просто по номерам авто нарахують суму. Там в мене було в двадцять другому році десь двадцять дві е, ліри, десь вісімдесят лір, ось приблизно ось так. І це ви зможете дізнатися також, е, заходячи на ось ці сайти, які я залишу внизу. Е, сплатити за штрафи, за е, платні дороги, окрім того, що там де міст налічка, е, можна через місцеві банки, можна онлайн сплатити, або в банках можна офлайн, тобто прийти і заплатити. Це банки Ziraat, HALK, Vakif або в налогову. Я вам також залишу посилання на Google Map, і ви зможете використовувати всі ці джерела і перевіряти свій автомобіль в Туреччині. Все, бажаю удачі! Пока!